Доброго дня! Я баріатричний хірург з досвідом роботи в лікуванні метаболічного синдрому більше десяти років. Сьогодні ми поговоримо про одну з важливих тем для пацієнтів, які планують баріатричну операцію – можливі ускладнення. Незважаючи на те, що такі операції здебільшого проходять успішно, існує ризик ускладнень, про які потрібно знати. Це допоможе вам прийняти обґрунтоване рішення та бути підготовленим до будь-яких можливих наслідків. Перше ускладнення – інфекція післяопераційних ран. Після баріатричної операції, як і після будь-якого хірургічного втручання, є ризик інфекції в області післяопераційної рани. Інфекція може виникнути після того, як бактерії можуть потрапити в рану, спричиняючи запалення та набряк. Найчастіше така інфекція виникає в ділянці найбільшого розрізу, через який евакуюється видалена частина шлунку. Зазвичай таке ускладнення розвивається на четверту-сьому добу після операції. Щоб запобігти цьому, ми дотримуємося суворим стандартам стерильності під час операції. Перед операцією ми інформуємо пацієнта про належний догляд за раною. Якщо інфекція все ж таки виникає, ми починаємо лікування процесу. Найважливіше вчасно звернутися до лікаря, коли ви побачили почервоніння, виділення з рани. Друге ускладнення – це печія. Після баріатричної операції в деяких пацієнтів може виникнути печія. Основною причиною є зміни, які виникають після втручання. Важливо розуміти, що після операції вживання великих порцій їжі визиває підвищений тиск в шлунку. Це операція високого тиску, і це сприяє рефлюксу в стравохід. Для лікування та запобігання печії бажано провести корекцію харчової поведінки. Рекомендуємо вживати їжу маленькими порціями, уникати жирних, кислих та гострих продуктів, обмеження вживання кофеїну, шоколаду та алкоголю. Допомагає також вживання мінеральної води, яке може знизити кислотність та полегшити симптоми. Якщо ці заходи не дають достатнього ефекту, вживання пігулок, які зменшують кислотність, можуть полегшити стан. Однак, якщо ми не досягаємо ефекту і печія дуже сильна, то може бути необхідність корекції хірургічним шляхом. Це крайній захід, але в деяких випадках він може бути необхідним для полегшення якості життя пацієнта. В сучасному виконанні операцій ми додаємо елементи, які унеможливлюють виникнення печії. Третє ускладнення – це кровотеча. Кровотеча після операції – це серйозне, але рідкісне ускладнення. Воно може виникати як під час хірургічного втручання, так і через декілька днів після операції. У післяопераційний період ми дуже уважно слідкуємо за перебігом одужання пацієнта, щоб вчасно виявити можливі ускладнення. Симптоми можуть включати слабкість, запаморочення, різкий біль, пітливість. Кровотеча проявляється себе, коли ми маємо, бачимо пацієнта блідого, вкритого холодним потом, з падінням гемодинаміки. Тому контроль показників параметрів пацієнта дають нам відповіді на запитання, чи є ускладнення, чи все проходить у нас гаразд. Коли кровотеча все ж таки виникає, ми діагностуємо внутрі Черевну кровотечу, ми використовуємо різні методи лікування. Коли кровотеча незначна, можуть бути застосовані терапевтичні методи лікування, які дозволять зупинити і отримати ефект стабільності. Коли кровотечу не вдається контролювати консервативними методами, і методи діагностики нам бачать, дають інформацію, що вона продовжується, ми використовуємо повторну операцію, лапароскопію, використовуючи ті доступи, які були в нас в попередній операції, і зупиняємо наявну кровотечу, яку ми можемо виявити. Робимо санацію черевної порожнини, і пацієнт благополучно одужує. Причина кровотечі може бути різке підвищення тиску пацієнта, багато таких можливих моментів. Четверте ускладнення, саме грізне ускладнення, яке несе за собою серйозні наслідки, коли не надати вчасну допомогу, це неспроможність лінії резекції, так званий лік. Коли через <clears throat> скоби, які з'єднують стінки шлунку, виділяється в черевну порожнину вміст шлунку. Це потрібно вчасно діагностувати і надати правильну кваліфіковану допомогу. Цей стан потребує хірургічного втручання, лапароскопічно повторний огляд черевної порожнини, підведення дренажів до місця, скажімо, неспроможності, постановку стентів, постановку ВАК-систем, розроблені методи лікування, надання допомоги. І коли вчасно ми виявляємо неспроможність, надаємо правильну кваліфіковану допомогу, то пацієнт благополучно одужує. Коли ви, виписавшись з клініки, відчули різкий біль з іррадіацією в ключицю, відчуття болі в черевній порожнині, слабкість, обов'язково потрібно якнайшвидше звернутися до свого лікуючого лікаря і провести діагностичні заходи, щоб виявити причину і проблему вашого болю, ваших страждань. Це можуть бути заходи рентгенологічні дослідження, ендоскопічні дослідження і лабораторно-інструментальні. Після встановлення діагнозу починаємо правильне лікування. В лікуванні неспроможності або так званого ліка використовується стент, який допомагає захистити або унеможливити виділення вмісту шлунку в черевну порожнину і дає можливість загоїтися місцю, де є дефект. Неспроможність лінії шва – це загрозливий стан для життя пацієнта і тому потребує негайного кваліфікованого лікування. Бажано в клініці, в якій ви були прооперовані, тому що лікарі знають, як з ними боротися, і мають всі можливі заходи для ліквідації цього ускладнення. Завдяки сучасним хірургічним методам та нашому досвіду пацієнти успішно проходять через таке ускладнення. Тому важливо звернутися до лікаря при перших ознаках. Пам'ятайте, що хоча ускладнення після баріатричної операції можливі, вони не є причиною для паніки. Ми знаємо, як їх діагностувати та лікувати. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб дізнаватися більше про баріатричну хірургію. Якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях.